На нашій планеті більше 1 мільйона відомих комах, але про більшість з них ви навіть не чули і не бачили, як вони виглядають. Багато з них живуть в важкодоступних місцях, мають унікальні, цікаві кольори та форми і навряд чи раніше були вам відомі. Мураха-панда насправді є видом так званих ос-німок, серед яких відомо 8 тисяч видів, і більшість з них проживають в Південній Америці. Саме через таке незвичайне забарвлення, а також від того, що самки не мають крил, цю комаху і прозвали мурашкою-пандою. Вид є ендеміком Південної Америки, часто зустрічається в Аргентині та Чилі. Вперше цей вид був описаний в 1938 році американським ентомологом. На відміну від мурах або ос, мурахи-панди одинаки, тому більшу частину свого життя проводять на самоті. Ці оси невеликого розміру до 8 мм, мають пухнасте тіло чорно-білого забарвлення. Їхньою особливістю є те, що вони не будують гнізд, а воліють відкладати личинок в гніздах інших комах. Личинки поїдають личинок господарів і прямо в їхніх гніздах лялькуються. Дорослі особини харчуються нектаром рослин. Як і в інших представників осиного сімейства, самки оси німкені озброєні жалом. Жало мають довге і потужне, порівняно з бджолиним та жалом інших ос. Самці, на відміну від самок, жала не мають, проте мають крила. Саме забарвлення комахи служить попередженням хижакам про болісний і сильний укус. Відчуваючи небезпеку, оса видає сигнал, схожий на скрип у відповідь, який має сильний ультразвуковий діапазон. Отрута мурашки панди досить токсична, у народі її називають вбивцею корів. Однак це перебільшення. Смертельною вважається доза не менше 6 укусів на 1 кг маси тіла. Людина, як і будь-яка інша тварина, цілком може бути атакована осою німкенею. Реакція на укус можна порівняти з укусом бджоли. В ураженому місці відчувається біль, припухлість, можливий набряк, почервоніння та свербіж. Прояви можуть зберігатися від кількох годин до кількох днів. Хоча самка мурашки панди може відкласти за життя до 2000 яєць, а то й більше, все ж вони потерпають від змін клімату. В деяких районах, в яких вони живуть у поєднанні з мурахоїдами, мурахи панди є зникаючим видом. Ця мураха, хоч насправді й не мураха, але дивовижна та цікава комаха. Прояв незвичайних природних форм та кольорів у нашому світі.